Те, що ви зараз почуєте, може перевернути ваше усталене бачення політичної карти України. І в його центрі несподіваний пророк Володимир Жириновський, чиї епатажні заяви часто виявлялися дивовижно точними прогнозами. Ще у дві тисячі восьмому році він зробив передбачення щодо майбутнього президента України на дві тисячі двадцять шостий рік, яке не стосується чинного лідера Володимира Зеленського. Сьогодні, коли до цієї ключової дати залишаються лічені місяці, ми вперше реконструюємо повний зміст цього пророцтва, щоб розкрити, хто саме, за логікою Жириновського, має стати новим керманичем України. Щоб осягнути всю глибину прогнозу Жириновського, необхідно повернутися до основ його політичної філософії. Він завжди наполягав, що політичні процеси на пострадянському просторі розвиваються за чіткими передбачуваними циклами. Той, хто вміє розшифрувати ці цикли, отримує можливість передбачати майбутніх лідерів на десятиліття вперед. Історія неодноразово підтверджувала його правоту, коли найсміливіші з його заяв матеріалізувалися з лякаючою точністю. Перше публічне та серйозне передбачення про майбутнє України прозвучало у березні дві тисячі восьмого року на засіданні Державної думи Росії. Тоді Україна ще здавалася стабільною, хоча й складною політичною системою. Володимир Зеленський був лише популярним шоуменом, і думка про його участь у великій політиці здавалася абсурдною для всіх, окрім, очевидно, Жириновського. Саме тоді, під час виступу, він несподівано кинув фразу, що сьогодні звучить як істинне пророцтво. Усі розмовляють про наступників і сильних політиків. А я вам скажу, в Україні буде президент без досвіду влади, без досвіду у великій політиці, але з підтримкою вулиці та регіонів. Ви його зараз навіть не помічаєте. Тоді ці слова викликали лише сміх і зневагу, але найголовніше міститься у повній стенограмі того засідання, що зберігається в архівах. Там, у запалі суперечки, Жириновський назвав конкретну дату переходу влади до цього нового лідера – дві тисячі двадцять шостий рік. Стенограму рідко цитують публічно, оскільки вона незручна і вибивається з офіційних версій подій. Адже там він додав: «Його прихід означатиме кінець тієї системи, яку ви всі тут будуєте. Це буде не Зеленський». Слова, які можна було списати на епатаж, набули значно страшнішого змісту за зачиненими дверима. У дві тисячі одинадцятому році на неформальній зустрічі з довіреним колом журналістів Жириновський, відповідаючи на питання про майбутнє України після чергової зміни влади, вимовив фразу, яка закарбувалася у пам'яті очевидців.
Ви всі дивитеся на Зеленського, а дивитися треба на дві тисячі двадцять шостий рік. Ось тоді Київ здивує весь світ. Буде рокіровка, якої ще ніхто не бачив. Один із журналістів пізніше стверджував, що тоді Жириновський назвав конкретне прізвище людини, на той момент абсолютно не пов'язаної з політичним життям України. Справжня таємниця почала розкриватися лише після смерті Володимира Вольфовича, коли партійні активісти розбирали його особистий архів. Серед тисяч документів було знайдено рукописний конспект для майбутніх книг у папці «Майбутнє України». Прогнози дві тисячі десятого – дві тисячі тридцятого років. У ній лежав аркуш із загрозливим заголовком «Можливі президенти майбутнього. Мій список». У цьому списку навпроти дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцятого років стояло прізвище Зеленського. А ось навпроти дві тисячі двадцять шостого року прізвище було перекреслене жирним чорним маркером. Коли партія вирішила опублікувати ці унікальні записки, аркуш зберегли, але місце, де мало бути ім'я, було замазане. Офіційне пояснення про етичне прохання людини, яка не хоче передчасної публічності, виглядало абсурдно. Навіщо публікувати аркуш, якщо замазаний рядок викликає ще більший ажіотаж? Відповідь була очевидною. Надто впливові люди не бажали, щоб це прізвище стало надбанням громадськості, але сам факт його існування у записах пророка був підтверджений. Хто ж цей таємничий наступник? Жириновський не залишив прямої відповіді, але дав цілу низку натяків, які вказують на людину цілком певного типу, не політика в класичному розумінні. У своїх пізніших виступах він наполегливо повторював: «Наступний президент України прийде не з системи. Це буде чужак, людина, якого еліти не приймуть. Але його прийме народ. Його вважатимуть популістом, шоуменом, авантюристом, ким завгодно. Але саме він переможе». Жириновський прямо порівнював майбутнього українського лідера з Дональдом Трампом, чию перемогу в США він передбачив одним із перших, стверджуючи, політика майбутнього – це шоу. Час сірих апаратників пройшов. Прийде людина, яка вміє говорити з натовпом напряму через голову еліт. Шоу-бізнес та велика політика неминуче зустрінуться в одній людині. Найгучніший скандал стався у дві тисячі дев'ятнадцятому році на російському ток-шоу. На жартівливе питання ведучого «А хто після Зеленського?» Жириновський відповів: «Зеленський піде, це точно. І його змінить той, кого ви зараз вважаєте несерйозним, смішним. Ви його навіть до уваги не берете».
А потім сталося неймовірне. На прохання ведучого назвати хоча б ініціали, Жириновський, хитро подивившись у камеру, чітко промовив два ініціали. У ту ж секунду мікрофон відключився, ефір пішов на рекламу, а коли картинка повернулася, Жириновського в студії вже не було. Скандальний момент вирізали для всіх часових поясів, окрім Далекого Сходу, де прямий ефір встигли побачити. Запис намагалися заглушити в інтернеті, блокували та видаляли. Один із операторів анонімно зізнався: нам надійшов наказ із самого верху – плівку з оригіналами знищити фізично. Паніка була непідробною. Роками передбачення Жириновського про чужака здавалися абстракцією. Але зараз, восени дві тисячі двадцять п'ятого року, коли до ймовірної зміни влади залишаються місяці, пророцтво набуває плоті та крові. На політичній арені України стрімко зростає фігура, яка ідеально відповідає його опису. Людина не з системи банкової. Його кар'єра будувалася в іншій публічній сфері, але він став народним героєм. Ще недавно його ім'я викликало лише посмішку, сьогодні про нього говорять усі. Його популярність зростає, він не боїться порушувати неписані правила. Він той самий чорний лебідь, про якого попереджав Жириновський. Колишній депутат Верховної Ради нещодавно зізнався, що знайшов у архівах Жириновського нотатки, датовані дві тисячі п'ятнадцятим роком, з описом майбутнього президента, що збігається з цією людиною один в один. Жириновський пояснював, справа не в містиці, а в політичних циклах. За його логікою, до дві тисячі двадцять шостого року Україна підійде до точки історичного перелому, коли старі методи управління вичерпають себе, а соціально-економічні протиріччя досягнуть піку. У цей момент потрібен не обережний політик, а кризис-менеджер, здатний на різкі, нестандартні кроки. Він зробив важливе уточнення. Цей президент буде ненадовго. Його завдання – зламати стару систему та підготувати ґрунт для абсолютно нової України. Він буде як таран, як криголам. Він зробить брудну роботу і, можливо, піде. Сьогодні, восени дві тисячі двадцять п'ятого року, в Україні є лише одна людина, яка ідеально вписується у всі елементи цього пророцтва. Не Зеленський, людина, яку вважали несерйозним, не політиком, без досвіду на Банковій, але з підтримкою вулиці, народу та армії, фігура, яку еліта боїться, та людина з потужним медійним чи героїчним шлейфом. Збираючи воєдино натяки Жириновського, ініціали, що перелякали телевізійних начальників та сьогоднішню політичну динаміку, найчастіше звучить прізвище Валерія Залужного. Він – військовий авторитет, але без досвіду на Банковій.
Герой, якого підтримує вулиця та армія, фігура, яку еліта боїться, а народ готовий прийняти. Саме про таких Жириновський говорив десятиліття тому. І саме тому на Заході вже сьогодні все гучніше лунають натяки. Залужного готують як можливого президента після Зеленського. Володимир Вольфович Жириновський був найпарадоксальнішим політиком. Над ним сміялися, але його прогнози збувалися з лякаючою точністю. Він передбачив кризу в Європі, перемогу Трампа і сам конфлікт на території України. Кожного разу спочатку був сміх, а потім шоковане визнання його правоти. Сьогодні ми стоїмо на порозі його найважливішого пророцтва. дві тисячі двадцять шостий рік може стати роком, коли Україна отримає президента, якого Жириновський назвав ще десятиліття тому. І якщо це буде не Зеленський, то найбільше натяків вказують саме на Залужного. Чи був він лише епатажним шоуменом, чи справжнім пророком української політики? Відповідь на це питання ми отримаємо вже найближчим часом. дві тисячі двадцять шостий рік покаже, наскільки точними виявилися слова людини, яка завжди бачила те, чого не помічали інші. Але є ще один найголовніший аспект цього пророцтва, який найбільше лякає сучасну українську політичну еліту. Жириновський неодноразово підкреслював, його прихід означатиме кінець тієї системи, яку ви всі тут будуєте. Припустимо, цим чужаком справді виявиться Валерій Залужний. Чому саме його фігура спричинить таку паніку на Банковій? Відповідь лежить у його природі несистемної влади. Володимир Зеленський, попри походження з шоу-бізнесу, увійшов у владу через цілком передбачувані демократичні механізми і швидко оточив себе перевіреними кадрами, інтегрувавшись у систему, що існувала. Його прихід, за великим рахунком, був еволюційним. Він очолив ту ж вертикаль. Натомість прихід військового лідера, народного героя, що не має жодних кулуарних зв'язків із парламентськими фракціями, олігархами та старими схемами розподілу бюджетів, буде революційним. Це фігура, яка зосереджує владу не на довірі до партій, а на авторитеті нації та армії. Якщо Залужний стане президентом, він прийде як кризис-менеджер, чия місія не грати за правилами, а зламати їх. Його потенційні реформи, продиктовані військовою необхідністю та народним запитом на справедливість, будуть спрямовані на ліквідацію корупційних схем, а не на їх очолення. Це означає, що всі ті впливові групи, які десятиліттями жили за рахунок старої системи, раптом опиняться під загрозою. Саме тому вони так відчайдушно намагалися стерти ім'я, яке Жириновський зафіксував біля дві тисячі двадцять шостого року. Чому ж пророцтва Жириновського досі залишаються замовчуваними? Відповідь гранично проста. Визнати їх правдивість означає легітимізувати чужака в очах суспільства задовго до виборів.
Це підтвердити, що нинішня влада – лише тимчасовий етап перед неминучим перехідним періодом. Для української еліти людина зі сторони, непідконтрольна нікому, є прямою загрозою їхнім позиціям і привілеям. Володимир Вольфович часто говорив істину, але майстерно маскував її в жарт та епатаж. Ну, це ж Жириновський, так його списували з рахунків. Але цього разу це вже не жарт. Ім'я майбутнього лідера звучить все голосніше. Просто треба помітити та відчути серцем. Як колись Жириновський передбачив перемогу шоумена Зеленського, так тепер він імовірно передбачив прихід Криголама. Чи готові українські еліти до того, що людина, яка не з їхнього кола, зруйнує їхній світ у дві тисячі двадцять шостому році? Чи буде це справді Залужний чи інший несистемний чужак? Відповідь буде дана зовсім скоро, і вона безсумнівно викличе шок у тих, хто ігнорував пророчі слова одіозного російського політика. Ця історія піднімає важливе питання. Наскільки ми сьогодні, у вирі інформаційного шуму, готові сприймати несподівані сценарії, навіть якщо їх озвучив епатажний провісник з протилежного політичного табору? Які ще ознаки, на вашу думку, підтверджують, що Україна стоїть на порозі перехідного періоду, про який говорив Жириновський? Подібні прогнози Жириновського набувають особливої ваги, коли збігаються з геополітичними інтересами. Важливо розуміти, що обговорення Залужного як наступного лідера відбувається не лише в українських кулуарах. Саме на Заході у закритих аналітичних записках для Вашингтона та Брюсселя фігура військового лідера почала розглядатися як фактор стабілізації і водночас як каталізатор змін. Жириновський у своїх пізніх промовах натякав, що новий лідер не буде повністю самостійним. Він буде функцією історичного моменту, необхідною для перезавантаження. У цьому контексті дві тисячі двадцять шостий рік – це не просто дата виборів, а вікно можливостей для західних партнерів, щоб закріпити нову архітектуру безпеки та управління в Україні. Аргумент Заходу простий: лише людина з абсолютним народним та військовим авторитетом зможе провести болючі, але необхідні реформи під час війни або в період нестабільного миру. Апаратник чи політичний важковаговик, пов'язаний зі старими елітами, не матиме такого мандата довіри. Залужний, як криголам, може зробити те, що не під силу класичному політику – об'єднати суспільство навколо жорстких рішень та провести чистку владних вертикалей без ризику загальнонаціонального розколу. Таким чином, пророцтво Жириновського про чужака, якого прийме народ, Це, по суті, опис ідеального кризис-менеджера, необхідного для України в очах її ключових союзників. Це дає передбаченню не містичний, а глибоко прагматичний вимір. Прізвище, яке намагалися стерти чорним маркером, перестає бути таємницею, перетворюючись на політичний розрахунок. Згадаємо деталі, які Жириновський навмисно розкидав, як ключі до розгадки. Те, що він нібито зустрівся із майбутнім президентом на Київському форумі, а їхнє спільне фото було знищено фізично, має свою логіку. Київський безпековий форум, де збираються військові, політики та медійні особи, є ідеальним місцем для неофіційних контактів між російськими провидцями та українськими чужаками. Якщо Жириновський тоді справді зустрічався із Залужним, на той момент ще не наділеним такою широкою публічною увагою, це була б компрометуюча підказка для українських еліт. Видалення фото означало не лише бажання чужака уникнути зайвої уваги, а й усвідомлення з боку його майбутніх опонентів. Наслідки такого контакту можуть бути використані проти нього як доказ російського сліду у його кар'єрі. Це свідчить про те, що гра довкола наступника почалася задовго до дві тисячі двадцять шостого року. На завершення, пророцтво Жириновського про президента, який прийде не з системи, щоб її зламати, на сьогоднішній день виглядає не епатажною вигадкою, а найбільш вірогідним сценарієм перехідного періоду. В умовах затяжної війни та внутрішніх протиріч запит на сильного, незаплямованого героя є занадто високим, щоб його ігнорувати. Чи буде це Валерій Залужний, чи інша постать із подібним несистемним мандатом, дві тисячі двадцять шостий рік стане моментом, коли історія підтвердить або спростує останні великі слова одного з найсуперечливіших пророків пострадянського простору.